Преображення українського народу, воно почалося з Майдану. Ми міняємося. Ми точно міняємося, ми стаємо іншими, ми стаємо кращими. Я не пригадую, чи колись в історії був такий волонтерський рух, як ми маємо сьогодні розвинутий. Чи була якась така, знаєте, готовність йти захищати свою батьківщину, як вона є сьогодні, жертовність, знаєте, готовність віддати своє життя. І італійці кажуть: слухайте, ми вас не можемо зрозуміти, український народ. Каже, ну як так може бути? Ви маєте знищені будинки, ви не маєте умов належних, в яких жити. Але ви приходите до нас, берете це і ви усміхаєтеся. Ну, звідки у вас та радість внутрішня? Я собі думаю, це, напевно, та сила незламності українського народу, про яку говорять. Ми зустрінемося, нам є важко, але ми усміхаємося і йдемо далі. Бо ми мусимо йти далі. Я думаю, нам треба вистояти зараз, робити те, що ми можемо робити на нашому місці, і з тим, що попереду нас очікує, можливо, ще більше праці, ніж під час цієї війни.